Роздільнянська багатопрофільна лікарня визначена кластерним опорним лікувальним закладом. Лікарня інтенсивного лікування першого рівня у межах укрупненого Роздільнянського району з чисельністю населення 104 тисячі жителів. Ліжковий фонд налічує 163 одиниці в стаціонарі, а сучасні відділення, палати, медобладнання, ліфти та вбиральні вже нагадують медичний центр європейського рівня. КНП «Роздільнянська лікарня» надає кваліфіковану медичну допомогу мешканцям району, включаючи спеціалізовану стаціонарну, амбулаторну, поліклінічну, лікувально-діагностичну та профілактичну діяльність. Вже під час Великої війни у 2023 році тут відкрили нове інсультне відділення, де облаштовано 10 ліжок зі спеціальними антипролежневими матрацами, а також реабілітаційну кімнату для проведення початкового відновлення після інсульту. Від моменту створення інсультного блоку тут вже проліковано 900 пацієнтів. Новітня апаратура дозволяє швидко діагностувати стан хворого та оперативно надати необхідну допомогу, що критично важливо у перші години після інсульту. Варто відзначити, що лікарня активно працює над удосконаленням, впроваджує малоінвазивні методики в хірургії та гінекології, що скорочує тривалість перебування пацієнтів в стаціонарі та підвищує ефективність лікування. Проводить закупівлі нового обладнання. У 2024 році медзаклад отримав відеоларингоскопи, дефібрилятори, електрохірургічний апарат, систему ендоскопічної візуалізації та інше сучасне обладнання. Також лікарня активно розширює кадровий потенціал, залучаючи нових фахівців і мотивуючи персонал. Повністю відремонтували і клініко-діагностичну лабораторію. Приміщення за своїм станом та оснащенням відповідають усім вимогам. Завдяки впровадженим змінам Роздільнянська лікарня досягла неймовірних успіхів. 29 червня 2024 року на базі медзакладу уперше здійснили експлантацію органів. Донором став 41-річний пацієнт, госпіталізований з гострим порушенням мозкового кровообігу та крововиливом. Пізніше у нього була діагностована смерть мозку. За згодою родичів експлантацію серця та нирок провела команда трансплантологів з Національного інституту Амосова спільно з колегами з Вінницької обласної лікарні імені Пирогова. Шанс на друге життя отримали три важкохворі пацієнти. Серед них багатодітна матір шістьох дітей, які успішно пересадили серце. Чоловік 80-го року народження та 35-річна дівчина, яким трансплантували нирки. Ще дві успішні експлантації відбулися на базі Роздільнянської лікарні 12 липня і 4 жовтня 2024 року. В обох випадках донорами стали чоловіки 40 і 45 років. Шанс на друге життя отримали п'ятеро пацієнтів, яким трансплантували серце і нирки. Серед них важкохворі, які завдяки новітнім методикам і фаховій команді лікарів змогли повернутись до повноцінного життя. Цікаво, що у двох випадках навіть була задіяна санавіація Національної поліції України, які надали гвинтокрил для термінової доставки органів з Роздільної до Вінниці, де медики врятували життя пацієнтам.